Ну хто з вас не мріяв про оригінальну футбольну форму свого улюбленого клубу? Саме таку оригінальну, не з базару, не таку, яку доводиться міряти на картонці, а справжню трушну форму. Щоправда, дуже часто на заваді здійсненню такого заповітного бажання стає доволі високий цінник, який на футболку виставляють навіть не стільки самі клуби, а компанії-виробники, які займаються дизайном, виготовленням та просуванням свого товару. У цьому відео ми вирішили зазирнути у фаншопи клубів української прем'єр-ліги та дізнатись, скільки ж коштуватиме звичайному вболівальнику форма його улюбленого клубу. А ви тим часом напишіть у коментарях, які футболки є у вашій колекції. Ми вирішили піти від найдешевшого до найбільш дорогого варіанту, а для формування цього рейтингу користувалися офіційними магазинами команд. Одразу зауважимо, що цілий ряд клубів УПЛ не продає свої форми на офіційних платформах, про них ми також поговоримо, але у рейтинг ціни вони не увійшли. Найдешевша форма на ринку у криворізького Кривбасу. Варто зауважити, що через офіційний сайт придбати форму ви не зможете, вас заведе на інстаграм-сторінку клубного фаншопу. Там продають, щоправда, минулорічні комплекти, виїзний, домашній та третій за ціною 1299 гривень. Інстаграм клубного магазину пропонує безліч акцій, м'ячі і так далі, однак форми сезону 23-24 принаймні в актуальних немає. Наступною у рейтингу йде полтавська Ворскла. Придбати зелену або білу футболку, тобто виїзну або домашню, ви зможете за ціною 1300 гривень. Третє у нашому списку Олександрія. Клубний фаншоп пропонує одразу декілька варіантів футболок, найдешевша з яких воротарська коштуватиме 1798 гривень. Ціни на футболки польових кольорів стартують від 1948 гривень. Київська «Оболонь» пропонує придбати три різних варіанти футбольної форми, щоправда, жодного актуального, тобто сезону 23-24. На вибір вболівальнику представлена чорна або біла футболка сезону 22-23 або ж зелена ще поза минулого. Ціна на всі футболки єдина – 1800 гривень. Житомирське Полісся також пропонує придбати свою футболку за ціною менше 2000 гривень, а саме 1900. Саме стільки коштуватиме біла або зелена ігрова форма. Цікаво, що придбати можна також і футболку Олександра Усика, але коштуватиме вона дорожче – 2300 гривень із номером 17 на спині. Свої, відверто скажемо, дуже стильні футболки за 1990 гривень продає Львівський рух. Щоправда, нанесення усіх спонсорів, незрозуміло для чого, але все ж, обійдеться вам у 210 гривень, а якщо ви хочете додати своє прізвище та номер, ще 250. Першим із клубів УПЛ, хто просить понад 2000 за свою ігрову футболку, є рівненський Верес. Народна команда продає червону, тобто домашню або ж чорну виїзну форму за 2100 гривень. За таку ж ціну можна придбати і білу футболку, яка називається «Акціонер». Як кажуть на сайті, це ексклюзивна футболка з іменами власне акціонерів клубу.
Харківський металіст 1925 за ігрову футболку поточного сезону просить 2299 гривень, однак тут є цікавий епізод, адже маркетологи команди вже встигли зрозуміти, як використати ім'я зіркового новачка Дениса Гармаша. Адже футболка з його прізвищем та номером 19 на спині коштує дорожче 2499 гривень. І ще один цікавий епізод, який варто відмітити на фаншопі металіста, це аукціон з футболками гравців, які проводяться регулярно. Наприклад, під час підготовки цього відео на аукціоні продавались форми Дмитра Капінуса та Євгена Ткачука. Ну і переходимо до трійки лідерів. Доволі неочікувано та несподівано, але все ж на третьому місці за вартістю футболок розташувалось черкаське ЛНЗ. Так само, як і Кривбас, черкаська команда не продає форми безпосередньо на офіційному сайті, а пропонує доєднатися до окремо створеної сторінки у Instagram. Там вартість фіолетової або білої ігрової форми складає 2500 гривень, придбати можна також воротарську, ціна така ж. Ну і переходимо до наших лідерів. На другому місці розташувалось київське «Динамо», яке ігрові форми поточного сезону продає за ціною 2999 гривень. Це вартість домашньої або виїзної футболки. Такий дещо незвичний третій комплект жовтого кольору можна придбати за 1959, зараз він на знижці, а ціна до знижки 2799 гривень. Ну і абсолютним лідером за вартістю ігрових футболок є донецький «Шахтар», який пропонує придбати домашню, виїзну або ж третю форму за ціною 3490 гривень. Що цікаво, форма голкіпера обійдеться вам ще дорожче – 4390. Ну а тепер до клубів, які ви не знайшли поки що у цьому відео, тобто команди, які не продають свої форми на офіційних сайтах. І особисто для нас найбільшим здивуванням було Дніпро-1, команда, яка минулого сезону до останнього туру боролася за чемпіонство, яка йде на високих місцях у поточному турнірі. У них немає взагалі ніякого фаншопу. Так, на сайті Дніпра-1 є плашка «Магазин», однак натиснувши туди, перед вами відкриється просто біла сторінка. Жодних альтернативних варіантів придбати оригінальну форму Дніпрян наразі немає. Сайт Закарпатського Минаю веде вас взагалі на сторонній інтернет-магазин, який на перший погляд не має жодного відношення до клубу. Однак один з останніх опублікованих постів повідомляє, що ви можете придбати футбольну форму за 1300 гривень. Зауважимо, що ця сторінка не оновлювалась із 2021 року, тож чи справді вони зараз продають ігрові форми і чи є там актуальні товари, невідомо. Луганська Зоря теж серед клубів, які не продають свої футболки на офіційному сайті. І тут ліричний відступ та звернення до луганської команди. Змініть, будь ласка, свій офіційний сайт, це просто крінж, на це неможливо дивитись. У плашці «Фансектор», де логічно було б шукати магазин, вас не чекає нічого. Загугливши «Зоря Луганськ форма купити», на вас чекає закешований ще у 2013 році сайт, який пропонує придбати футболки колекції 18-19 або 19-21 за ціною у 1000 гривень.
Є також футболки за 800 гривень, однак чи справді вболівальники можуть їх придбати і чи по ту сторону сайту вам хтось відповість, це велика загадка. Ковалівський «Колос» має свій інтернет-магазин, однак ігрових футболок вони не продають. Ви можете придбати лише патріотичні поло або футболки, які міститимуть логотип команди, але все ж це не ігрова форма. Ну і одеський «Чорноморець» на своєму офіційному сайті він теж нічого не продає, а вболівальників закликають завітати лише до фізичного магазину, який знаходиться у приміщенні стадіону. Номер телефону, який вказаний на сайті, на жаль, не відповідає, ба більше, оператор каже, що такого номеру не існує. Ну що ж, друзі, як вам ціни на офіційні футболки українських клубів? Діліться своїми враженнями у коментарях, а також напишіть про футбольну форму якого клубу мрієте ви.